Можна вірвати якусь та й скидочку на пару сотень зелених, а пару сотень зелених, що правильно, можна плуга взяти. Плуг — це тобі не руками працювати. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Ну що, я вернувся. На даний момент пішли торги по семечках. Но наперед, щоб ви були в курсі, що воно буде. Зараз хто зайшов і хоче почути ціни на цей чи на той трактор, в цьому відео не буде цих цін. В цьому відео я просто зараз вам розкажу, в якій очередності і що ми з вами знімемо. Плюс покажу, що зараз є на площадці, щоб ви орієнтувалися, що вам потім показати, на що звернути увагу. На даний момент масляний фільтр Ровас. Масло для мого дизельного Дієго. Що в автомобілі лию Ровас, тільки для бензинових, що в Шифень Ровас, що в Дієго. Теж буде йти Ровас. Отличне масло. Про масло, заміну, все покажу, розкажу, поки не про то, а про наші трактори. Значить, буде, народ, три відоса по цінах. Перший відос буде іменно по цінах на трактори. Не знаю, в якій очередності воно вийде, але верніше, чи воно все вийде в цьому році, чи частина вийде в наступному році. Але по факту буде так. Спочатку будуть ціни на трактори іменно в тому поніманні, як ви їх привикли бачити. Великі кабінники, великі безкабінники, маленькі безкабінники. Тобто шифінг туди війде і війде туди такий тракторець, який я називаю мотоблок в плюсі. Тобто мототрактор. Це буде перше відео. Друге відео буде стосуватися саме техніки. Оп, секунду. Яка називається мотоблок. Будуть відоси по мотоблоку, які є, яка ціна. До речі, бачите, ось вже на двох висить товар зі знижкою. То есть, Пару десятків доларів можна собі сторгуватися. На даний момент на майданчику бачу, що появилися новенькі трактори. Іменно, що новенькі самі по собі, плюс моделі. Дивіться, зараза, це що в нас? Це в нас Хорст, сороковка. Блін. Полуось не бачу. Потім будемо знімати, залізем покажемо. Але по факту два млинця китайці не пошкодували щось. Передній мост це взагалі тут що-то непонятне, від чого його сюди вцепили, але виглядає, скажімо так, потужно. Не так, як тут. Коротше, друге відео буде по мотоблоках. Єсть. І третє відео, яке я засніму, це буде відео по навісному. На цьому майданчику його не так багато, цього навісного, більше на тому іншому майданчику. Але склад у них один, тому ціни озвучу на все, що є. Для чого вам знати зараз іменно ціну на трактори, мотоблоки і особливо на навісне? Бо хто шарить, то зараз буде купляти картоплекопалку і картоплесаджалку. Правильно? Правильно. Пояснюю. На даний момент ціни на трактори, по ідеї, мають бути трошки менші. Плюс акція якась. Можна вірвати якусь та й скидочку на пару сотень зелених, а пару сотень зелених, що? Правильно, можна плуга взяти. Плуг — це тобі не руками працювати. Тобто, так як зараз зима, січень, лютий місяць, застой, в березні почнуться всі ворушитися, почнеться ціна трошки вверх шурувати. То зараз можна собі чуть-чуть прикупити техніки по скидочці. Єсть. Це іменно техніки. Мотоблока, тракторця. І тепер, що стосується оцього залізяча. Цей весь зараза металолом такий дорогий, що мама дорогая. Но картоплекопалку саме краще всього купляти не за тиждень до того, як ти маєш копати картоплю, а тоді, коли по пояс снігу. Те ж саме про картоплесажалку можу сказати. Розумієте, до чого я клоню? Якщо ви хочете, розумію, грошей немає ніколи і не буде. Але якщо ти хочеш вигідно підійти до покупки якогось навісного, то раджу його брати не в сезон, а ловити ці тонкі моменти міжсезоння.
Оце треба брати зимою. От на нього зараз, уверен, набагато менша ціна. Ну як набагато менша? Ну хай тисяча півтори гривень, але це ж тисяча півтори гривень менше, чим буде літом. А може і більше буде літом стоїти. То ж саме касається борон, культиваторів, плугів, всього остального. То, що зроблено для того, щоб працювати влітку, його краще купляти взимку. Бо тоді взимку можна економити бабосики. І з нового, що ми бачимо на майданчику? Ми бачимо кентаврики. Ну, це, я так розумію, Ханво. А ну, секундочку. Да. Це нові Ханво. Кентаврики є такого макара. Моделька S. Ще якісь кентаври. Модель УЕ. Є кабінники. Є ловол. Появилися хорсти. Причому хорсти це 50-ка. Бачите, на 50-ки теж два млинця. А ну по кабіні, кабіна що? Кабіна відкрита. О, рояльне дерево. Дорого, богато. Ну, коротше, буде прикольно в ньому полазити, познімати. Блін, дивіться, яка плазма висить. Та ти що? Коротше, єсть хорст з кабіною, є ловол з кабіною. Блін, ДТЗшку з кабіною забрали. Нема. Із такого всього чекайте. Ну це сороковка, а це що? О, а це 244-й. Бачите, різниця зразу. Млинців пошкодували. Мост інший. Це що касається переднього. Ніфіга собі. <laughs> Ого. А тут для 24-ки, тут, звісно, колеса вже треба якісь більше ставити. Ну, мост задній тут крепкий. І що бачу, зараз всі шурують з принуділовкою. Осталися тільки джинми, а ну ця джинма вона яка обична. Ну, ще простенька джинма. Все остальне шурують з принуділовкою. А ну ти, друже. Ну, естественно, ще євро навіску сюди впихнули. Коротше, все раді того, щоб ви працювали з задоволенням.
Так що, народ, чекайте три відоса. Пишіть свої коментарі, що вам саме показати в цих трьох відосах, бо чогось може не бути, а я можу спитати в чуваків, які це продають, то хоч скажуть, яка буде орієнтовна ціна і чи буде таке взагалі у нас. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.